Бойовий дух, вогник в очах, камуфляж і зброя в руках. У третіх військово-патріотичних навчаннях жіночий батальйон тендітних панянок різних за віком і статусом навчали азам військової підготовки.
Зі зброєю, звісно, почуваю себе ще не, не, не дуже впевнено, але я сюди приїхала навчатися. Навчаюсь тільки на першому курсі на воєнній кафедрі.
Дводенні військові збори пережили сто дівчат з усієї області.
Хотілося б, звичайно, ідеально було б розбивати цілі підрозділи, щоб якщо підрозділ формувався, то формувався з тих, хто вже два-три вишколи пройшли. Тоді їм можна давати більш складні, більш глобальні питання.
Олег Бариш говорить, зокрема, і про Галину.
Дуже <laughs> тихо. Дуже подобається.
Дехто тут утретє. Цього разу Галина до холодів підготувалася ще краще, запаслася навіть балаклавою.
Взимку одне, влітку, коли був другий батальйон, було зовсім інше, коли, ну, трапляються зовсім несподівані ситуації, як, наприклад, на другому батальйоні ми в лісі тушили пожежу, тому що, ну, це було <laughs> зовсім не заплановано. Так, так що дуже цікаво, екстремально.
Навчали учасниць загальній військовій підготовці надавати першу невідкладну долікарську допомогу та основам рукопашного бою. Вивчили жінки і тактику користування зброєю, навчалися орієнтуватися на місцевості та стріляти з пневматичної зброї і діяти у двійках, а далі ще цікавіше.
Мы сейчас производим э, тактическую игру в лазертаг. Электроника на базе макета автомата установленная. Э, Она имитирует, практически полностью имитирует боевой автомат.
Роту поділили на дві частини. Одні захищаються, інші нападають. Ось і перші жертви. Вони засмучені, бо ж намагалися бути обачними.
Заморилась.
Валерія Нагай у клубі «Воїн» чи не все життя. Тут вона єдина дівчина-командир, керує другим взводом.
Моїх найкращих дівчаток, які дуже великі розумнички. Ну, сьогодні ми навчались, дівчата вперше, вперше наголошую, почали тримати автомат.
Війна війною, а дівчата у будь-якій ситуації залишаються собою. У Валерії розпущені коси, жіночі дрібнички на руках.
Ну, насправді цього не можна робити, тому що як дрес-код, військова, військова дисципліна.
Запрошені у жіночий батальйон чоловіки-посадовці вірять, і у нас можна створити потужну армію за прикладом ізраїльської. Вони самі пройшли війну на південному сході країни, тож і дівчатам їм є що сказати.
У нас було, було декілька дівчат, які пройшли через Майдан, і вони, знову ж таки, Азов був добровольчим батальйоном, то разом з хлопцями дівчата прийшли, і вони фактично з нами Е, В всіх підрозділах е, і в Маріуполі, Іловайську, в Широкіному, в Пєсках е, поряд завжди були і допомагали якраз, ну, здебільшого це медична справа.
У нас дівчата не тільки самі красиві в Україні, але ще й сміливі і готові не тільки любити Україну, а готові ще її захищати.
О третій ночі на дівчат чекає навчальна тривога. Для тих, хто не вперше, це вже не секрет. Вони до всього готові.
Ну, ще саме цікаве е, попереду. Там.
А як вам тут, можливо, хлопців не вистачає? Чи що не так вам?
Хлопці вдома чекають.
Панянки в камуфляжі коментують, слабкою половиною людства жінок називають даремно. І на наступний сезон жіночого батальйону запишуться обов'язково, обіцяють учасниці.
Я дуже сподіваюся, що, як сказали наші наставники, це в житті нам не пригодиться.
Жіночого батальйону три!